Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. На Луганщині зникло більш ніж 100 російських мобілізованих після відмови укласти контракти з приватною військовою компанією «Вагнер». Вони не виходять на зв'язок із 7 квітня. Про це повідомило російське видання «Астра», посилаючись на родичів зниклих військовослужбовців. Під час останньої розмови з батьками один із них поскаржився на тиск з боку озброєних представників ПВК. Вони збиралися вивезти мобіків на полігон. До того їх із погрозами відчитав колишній президент Південної Осетії, генерал-лейтенант Анатолій Бібілов. А потім озброєні вагнерівці закрили мобілізованих на вагонобудівному заводі у Стаханові. Нас знеособили, військових немає, пригнали людей зі зброєю і телефони, я так розумію, відберуть. І на зв'язок виходити ми не зможемо, розповів до зникнення росіянин. У нас немає вибору, хто точно сказав ні, їх уже забрали, я не знаю, що з ними зараз відбувається. Це вагнера приїхали, розумієш, їм взагалі похер, вони зараз нас уб'ють і викинуть у поле і все, повідомив родичам інший мобік. Нагадаємо, раніше російські мобілізовані з ТОВ РФ, які беруть участь у війні проти України на Запорізькому напрямку, поскаржилися, що командування тримає їх у підвалі та не випускає звідти, фактично взявши в полон. Ба більше, солдатів не годували кілька днів, вони перебували в окупованому місті Пологи Запорізької області. Також мобіки із 52 регіонів РФ поскаржилися на затримки виплат на всіх рівнях, від загальнодержавних до регіональних. У разі розширення масштабів мобілізації проблеми з виплатами лише збільшуватимуться. Про це повідомляють РосЗМІ. Солдати армії РФ масово відмовляються йти воювати. У разі розширення масштабів мобілізації проблеми з виплатами тільки збільшуватимуться. По-справжньому масові проблеми з невиплатами почалися в січні 2023 року. Та й довести факт участі в бойових діях їхнім учасникам часто буває непросто. Йдеться у повідомленні. Як зазначає джерело, у Чувашії близько 2000 солдатів написали рапорти на ім'я командира полку та відмовилися їхати в Україну. Вони вимагали обіцяну військкомом виплату від держави, а також регіональні виплати, посилаючись на главу регіону Олега Ніколаєва. Він заявляв, що на супровід усіх заходів підтримки військовослужбовців та їхніх сімей із бюджету Чувашської республіки виділено 400 мільйонів рублів, 192 мільйона гривень. Крім того, добровольцям батальйону «Ангара» Іркутської області повинні були виплатити одноразово 200 тисяч рублів, 95 тисяч гривень, але ніхто з тих, хто уклав контракт на початку листопада, не отримав жодних виплат. Пояснили це тим, що добровольців так і не внесли до списків МО. Також РосЗМІ повідомляють, що сім'я тюменського учасника СВО намагається отримати обіцяні виплати. Протягом 2 місяців військовий не отримував грошового забезпечення. Тільки після численних звернень до військкомату військової прокуратури МО зарплата почала надходити на картку. У Забайкаллі регіональні виплати не отримують навіть військовослужбовці СВО за контрактом. Крім того, поранені на війні добровольці найчастіше не можуть отримати ні обіцяних 3 мільйонів рублів, ні додаткових регіональних виплат за поранення. Водночас гроші у всіх випадках виділяються, але грошей немає. Казнокради жирують у своїх маєтках, російських солдатів просто кидають з виплатами. Якщо вже зараз немає чим платити, що відбуватиметься, коли буде новий масовий призов, повідомляється в джерелі. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.